Слава Україні! З вами я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. А зараз ви спускайтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал та нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А книга, яку ми сьогодні глянемо, називається «Дедпул. Таємне вторгнення». Це отакий дуже крутий комікс. Я хоч і не можу передати на відео, але дуже, дуже такий цікавий і приємний на дотик. І виглядає дуже круто. Від видавництва MAL'OPUS. Я дуже вдячний цьому видавництву, тому що вони мені прислали, якщо я не помиляюсь, 5, а можливо і більше коміксів безкоштовно. І я раніше про нього взагалі не знав. І в мене майже всі комікси були від видавництва Рідна мова РМ. Але РМ вони майже не випускають про MARVEL, в них майже все це DC. А це я дізнався про це видавництво. Вони мені ще й прислали книги безкоштовно. І я в них ще купував на сайті. По великих там були акції у них на сайті. Я ще й в них по акції купив багато книг. Тож тепер в мене на поличці дуже багато книг від видавництва MAL'OPUS. Вони більше по MARVEL, і в них комікси теж дуже круті. І, до речі, що мені подобається, то в багатьох коміксах є така на корішку якийсь супергерой, наприклад, це Дедпул і тут Дедпул. І це дуже гарно і прикольно виглядає на поличці. Про що ж саме цей комікс? Це розповідається про Дедпула. Хоч в мене ще не було жодного комікса про Дедпула, і Дедпула я бачив тільки в фільмі, і то я дивився дуже давно і навіть не пам'ятаю, про що це було. Але я прочитав цей комікс, і мені цей персонаж, навіть не його суперздібності, хоча це майже безсмертя, і його бойові здатності теж дуже сильні. Але сам персонаж, тобто його жарти, його взагалі стиль, його власний стиль і його жарти мені дуже сподобалися. І завдяки саме Дедпулу ці книги стають дуже цікавими. Тобто, наприклад, якби замість Дедпула був би там, я не знаю, наприклад, якийсь інший супергерой, то це б не було цих жартів і був зовсім інший стиль. І за цього Дедпул це дуже крутий персонаж, про якого я б хотів би прочитати ще якісь комікси. Взагалі в цьому коміксі небагато текста, він читається дуже легко.
Дедпул б'ється з різними зомбаками і прибульцями, і поєднання Дедпула, прибульців, зомбі і дуже крутих ілюстрацій — це просто неймовірно. Дуже цікава, дуже гарна книга, я її читав з великим задоволенням. Я вам її обов'язково раджу, також раджу видавництво MAL'OPUS. Взагалі раджу вам читати комікси і всі книги українською, різними мовами, але тільки не російською, тому що наші вам треба. Ну а всім па-па-па-па!